Я сьогодні вже встиг трішечки попрацювати. Зараз вам покажу. З одного боку вставив віконце невеличке, але воно буде дуже корисно впливати на утеплення будинку, тому що був отвір, воно сифонило. Зараз піна застигає, потім можна буде підрізати. Зверху там трішки майстри не доробили, доведеться самому це зробити. Також з іншого боку, там, де в нас видове віконце. До речі, завтра має бути стрім «П'ятничний вівк», але в яку годину я не знаю він буде, тому що графіків відключення світла немає ще на завтра. Від чого відштовхуватись, я не знаю. Буду про це все розповідати. Ось видове віконце, ще дробина стоїть. Я підфарбовував сьогодні шпаклівку, наводжу лоск останній. От. Ще згадав зараз, що в мене не дороблене відео про автоматику на ворота, але обов'язково буде це відео. Ось тут ще стовбур лежить, нагадує мені своєю присутністю, що треба попиляти, продовжувати пиляти дрова, заготовляти. От все це очікує на мене наступним часом. Це канал Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі. Сподіваюсь, що сьогодні ввечері зустрінемось. Долучайтесь до нашого онлайн-стріму «П'ятничний вівк».